Традиційно у нас щоденна рубрика, де ми бачимо на карті Deep State Map, що ж відбувається загалом на лінії фронту. І також розпочинаємо традиційно ми з півдня. На півдні нашої держави особливих змін не було, хоча є доволі таки цікаві новини. Якщо говорити про лінію фронту, то вона особливо не змістилася станом на сьогоднішній ранок. Однак ворожі російські пропагандистські телеграм-канали повідомляють, що, мовляв, на Миколаївському напрямку їм нібито, як повідомляє місцеве населення, окремі люди, а що помітили українську техніку Збройних сил України з особливими якимись знаками розрізнення. Говорили спочатку, що це бронетехніка українська з помаранчевим колом. Інші потім говорили і навіть скидали фотографії, вже навіть українські ресурси, що на бронетехніку українську наноситься помаранчевий квадрат, повністю зафарбований. Однак поки ми чекаємо офіційну інформацію від Генерального штабу Збройних сил України, адже розуміємо, що лише цій інформації від Генштабу ми можемо на сто відсотків довіряти. З іншого боку, ми розуміємо, що Збройні сили України дійсно мають доволі серйозні сили в як Новокаховському, так і Херсонському напрямку. Росіяни це розуміють, вони починають панікувати. І, як заявила представниця оперативного командування «Південь», що окремі командири російські виходять на зв'язок з українськими командирами, аби попередньо проговорити навіть можливість якихось коридорів або можливість взагалі виходу з оточення. Адже оперативне оточення, воно, по суті, уже сформовано. З одного боку, це зрозуміло, річка Дніпро, всі переправи нині зруйновані або настільки пошкоджені, що не можуть використовуватися. Всі чотири шляхопроводи, основні – це два автомобільні мости і два, два залізничні мости. Також ми розуміємо, що понтонні переправи, які намагались росіяни навести, вони також були знищені. І ось ця свіжа інформація з приводу баржі, яку намагались росіяни використовувати для переправи власної бронетехніки і особового складу, була потоплена. І понад шістдесят російських військових там загинули. І також бронетехніка, кілька одиниць бронетехніки російської також було там затоплено. Також ми розуміємо, що на південний захід від Херсону в районі Голої Пристані намагались росіяни раніше навести понтонні переправи, але їм це не вдалося. Це також місце під вогневим контролем Збройних сил України, тому що ми розуміємо, що, по-перше, Збройні сили України використовують для вогневого контролю і реактивну артилерію, це ем ел ер ес, це «Хаймарси», які б'ють до вісімдесяти кілометрів дуже високоточно з навігацією джі пі ес, а також це високоточні артилерійські установки з використанням коригованих боєприпасів, таких як типу «Екскалібур», які мають доволі таки велику дальність польоту до сорока з лишнім кілометрів. Є також доволі таки високу точність, плюс-мінус три метри може досягати їхня точність, я нагадаю.
Загалом же бачимо, що ну такі собі цікаві події довкола Херсонської області, тому що з одного боку накопичують сили і Збройні сили України, і російські формування, були перекинуті також, нагадаю, і кадирівці, і також розуміємо, що з них формуються, якщо і не так звані заградотряди, то принаймні іде посилення окремих напрямків. Але разом з тим ми розуміємо, що і Збройні сили України посилюють своє угруповання на Херсонському і Новокаховському напрямку. Це публічна інформація, це також підтверджено офіційними джерелами, тому стежимо. Я сподіваюся, що найближчим часом будемо бачити доволі таки цікаві новини. Також хотів би переміститись на запорізький напрямок. Тут ситуація стабільна. Традиційно на запорізькому напрямку лінія фронту не має особливих змін. Також росіяни з їхніх телеграм-каналів, от очевидно, що панікують, тому що на запорізький напрямок також Збройні сили України перекинули доволі серйозні сили. І також росіяни дуже побоюються, аби ми з Оріхового не пішли на південь в район Токмаку і далі на Мелітополь. Це їхні такі страхи публічні, які вони озвучують останні навіть уже не дні, а тижні в своїх телеграм-каналах. Якщо говорити про більш-менш активні бойові дії на запорізькому напрямку, ну це більше навіть не запорізький, а вугледарський напрям, то тут дійсно йдуть більш-менш активні такі сутички між Збройними силами України і російськими окупантами в районі Вугледару. Ось росіяни намагаються покращити своє тактичне становище, однак Збройні сили України їм не дають цього зробити. Ну і традиційно найбільш запеклі бої в районі Донецька і на північний схід, там, де є і Авдіївська так звана промзона, і також там, де селище Піски. Почнемо з Мар'їнки. Мар'їнка – це місто на захід від Донецька. Воно практично околиці, східні околиці Мар'їнки дотикаються до західних околиць Донецька. Зрозуміло, що тут тривають важкі бої. Мар'їнка, вона частково, невелика частина Мар'їнки окупована на сході Збройними силами Росії, і Збройні сили України контролюють більшу частину міста, також частина міста є в сірій зоні. Якщо йти на північ, це, зрозуміло, найбільш напружена точка – це Піски селище, звідки росіяни намагаються просунутися в бік Водяного традиційно. Збройні сили України не дають їм цього зробити, і, відповідно, Авдіївка, вона досі неприступна для російських окупантів як з півдня, так з півночі, з північного, точніше, сходу, і також зі сходу, де в лоб російські окупанти, звісно, нічого не здатні зробити, враховуючи потужний укріпрайон Збройних сил України, який вибудовувався тут роками. І також нагадаємо, що в районі Бахмута йдуть важкі бої, намагаються російські окупанти з використанням так званих Ч В К Вагнера Окупувати, йти на схід Бах... зі сходу, точніше Бахмута, в бік центру міста, їм нічого поки не вдається. І центр міста, і загалом переважна частина міста досі під контролем Збройних сил України. Однак зачепилися російські військові в останні тижні за східні напрямки, за східні околиці міста Бахмут. Далі поки не просуваються. І також, якщо говорити про північ від безпосередньо Бахмуту, про північний схід від Бахмуту, це район в напрямку Лисичанська, Білогорівка уже під контролем Збройних сил України на сто відсотків. Це на мапі видно, уже синім кольором позначили на мапі Deep State Map. От якщо практично ще дванадцять годин тому, чи там добу тому Білогорівка була в сірій зоні на цій мапі, то нині її позначили синім кольором. Це означає, що Збройні сили України тут закріпилися, тут є український прапор, і зараз Білогорівка зачищається нашими військовими. Чому важлива Білогорівка? Тому що Білогорівка – це, по суті, є плацдарм для того, щоб далі звільняти Лисичанськ. Якраз по цей бік від річки Сіверський Донець, так, від Білогорівки можна зайти в фланг Лисичанська, і є окремі повідомлення, що наші військові вже, в принципі, рухаються в цьому напрямку. Це також публічна інформація, яка озвучена була в телеграм-каналах, і очевидно, що захопивши фланг Лисичанська, ми в перспективі зможемо зайти в тил ворога. І тоді все це угруповання потужне російське, яке сконцентровано в напрямку Бахмута, воно опиниться в доволі пікантній ситуації, тому що в лоб далі вони йти не зможуть активно, там потужна українська оборона, а з іншого боку в, в тил їх буде заходити інше українське угруповання, і вони опиняться, скажімо так, між двох вогнів. Ну і також очікуємо на новини з приводу Лиману, тому що Лиман нині в доволі складній ситуації для росіян. Лиман перебуває в напівоточенні. На південь і на південний захід від Лиману українські військові атакують, і лише питання часу, коли російські військові, як з інших районів Харківської області, будуть втікати, адже якщо вони залишаться в Лимані, то питання, можливо, кількох днів, можливо, тижня, ніхто точно не знає. Вони опиняться в оперативному оточенні і будуть змушені здаватись в полон. Аби цього не сталося, вони, звісно, будуть втікати. Ну і також нагадаю, що дуже важливий населений пункт Кремінна. Якщо вдасться от розширити плацдарм від Білогорівки на північ до Кремінної, для цього, нагадаю, потрібно форсувати Сіверський Донецьк, або з іншого боку, коли ми деокупуємо Лиман, підемо також на схід, в будь-якому разі Кремінна буде знову ж таки деокупована, і тоді нам вже можна буде деокупувати і Сєвєродонецьк, який, нагадаю, від Лиману перебуває по інший бік річки Сіверського Донця. Від Лисичанська, я перепрошую. Ось і така ситуація станом на сьогодні. Стежимо особливо уважно за Херсонським напрямком і напрямком в районі Лиману. І сподіваємось, найближчим часом вже будуть доволі таки цікаві новини.